Вітаю вас, друзі! В цьому відео НЕРФ AMX M чотири M L E п'ятдесят чотири, щомісячні нагороди Twitch Drops, акція до бою, режим натиск та багато інших новин. Гілка AMX M чотири M L E п'ятдесят чотири отримає ослаблення Т Т Х в патчі один вісімнадцять один. Як і говорилося, головною імбою минулого патчу стали не італійські П Т, а французькі важкі танки. Але цього разу це сталося не за пару патчів, а буквально й місяця не минуло, як їх вже нерфять. AMX M чотири M L E п'ятдесят чотири, Франція В Т десять. Із основного, міцність танку з дві тисячі чотириста на дві тисячі триста, додали розкид в русі, максимальна швидкість вперед з сорока на тридцять п'ять кілометрів на годину. AMX M чотири M L E п'ятдесят один В Т дев'ять. Максимальна швидкість вперед з сорока на тридцять п'ять кілометрів на годину. Додали розкид в русі. AMX шістдесят п'ять Т восьмий рівень. Також додали розкид в русі та зменшили максимальну швидкість вперед з сорока на тридцять п'ять. Акції та події жовтня. З п'ятого жовтня по п'яте листопада буде тривати акція «До бою», в якій приймуть участь два танки В З сто одинадцять модель п'ять А, загартованого в боях з потужною сто тридцятиміліметровою гарматою та пристойним показником шкоди на хвилину, та Progetto М сорок Мод шістдесят п'ять, італієць з механізмом дозаряджання на чотири снаряди, максимальною швидкістю в шістдесят п'ять кілометрів на годину та вражаючими кутами нахилу гармати в мінус дев'ять градусів. Обидва є потужними бійцями, особливо в форматах бою сім на сім, як в майбутньому режимі натиск. Режим натиск, де бої проходять в форматі сім на сім виключно на техніці десятого рівня, триватиме з дванадцятого жовтня по двадцяте листопада. Воз'єднання Німеччини та командна робота. До четвертого жовтня перші вихідні жовтня присвячені єдиності та роботі в команді. Катайтеся разом з іншими командирами та заробляйте купу нагород у святкуванні національного свята Німеччини. Нагороди будуть по типу два D стиль на ваш вибір і таке інше. З сьомого по десяте жовтня виконуйте повторювані бойові завдання тижневого випробування та заробляйте особисті резерви. Досвідчений екіпаж з чотирнадцятого по сімнадцяте жовтня діліться любов'ю до своїх екіпажів зі спорядженням, особливими резервами та знижками до п'ятдесяти відсотків на товари для екіпажу. Щомісячні нагороди Twitch Drops. З чотирнадцятого по двадцять восьме листопада магазин Twitch Drops знову оновлюється. Цього разу він отримує новеньку тематику та захопливі нагороди. До командирського видання увійдуть командири в обличчі добре знайомих всім блогерів, включаючи декого, на чию появу в грі чекають уже дуже давно. Ви точно не хочете таке пропустити. Вихідні досвіду. З двадцять першого по двадцять четверте жовтня виконуйте прості бойові завдання та всі вихідні отримуйте купу досвіду. В кінці жовтня на нас чекає подія на честь Хеллоуіна, скоріш за все якийсь івент.
Дякую за перегляд, сподіваюсь, відео вам сподобалось. Чекаю на вас в коментарях для обговорення. Приєднуйтесь на мої стріми щовечора. До зустрічі!